Добрий день, шановні колеги! Сьогодні у нас 24 травня. Мене звати Собченко Оксана. Я технічний експерт у центральному регіоні компанії Summit-Agro. Я рада вітати вас сьогодні із полів Кіровоградщини. Зараз я знаходжуся на лінійці соняшника та кукурудзи, яка була посіяна різними компаніями. І ми тут зробили демо. Посів гібридів був у нас 10-11 числа, а 12-го був внесений наш ґрунтовий АСТРЕЛ МАКС із нормою 3,5 літри на гектар. Хочу сказати, що з тих пір на полі практично не було дощу, і на момент внесення у нас вже верхній шар ґрунту успів підсохнути. Зараз ми на кукурудзі подивимося, як спрацював наш АСТРЕЛ МАКС. Як бачите, у нас присутня падалиця соняшника, і це було очікувано, оскільки наш АСТРЕЛ МАКС можна використовувати і на посівах соняшника. Ось так зблизька у нас виглядає кукурузка. І ви можете подивитися на стан поля, на стан ґрунту зблизька. Зараз кукурузка знаходиться у фазі двох листочків. Повні два листочки, а якщо ми говоримо про BBCH, це три листочки. Як ви бачите, у нас на виході вже йде четвертий листок. АСТРЕЛ МАКС можна вносити до четвертого листочка. Ну і четвертий листочок, звичайно, включно. АСТРЕЛ МАКС має дві діючі речовини. Це ацетохлор у концентрації 450 грам на літр, а також тербутилазин у концентрації 214 грам на літр. Особливістю цього препарату є те, що до нього додавлений антидот АД67. І це якраз нам дає можливість працювати АСТРЕЛ МАКС по вегетації кукурудзи. Кукурудза практично не стресує завдяки присутності антидоту на наш АСТРЕЛ МАКС. Вносити препарат ми можемо як ґрунтово по кукурудзі, і в будь-яку фазу кукурудзи, включаючи проросток, шильце, так зване, і до четвертого видимого листка. Це робота АСТРЕЛ МАКС на посівах соняшника. Вносили ми його у нормі 3,5 літри і додавали ґрунтовий прилипач Роубек у нормі 350 мл на гектар.
Соняшник вже викидає <clears throat> у нас першу пару листочків і досить непогано себе почуває. Слідів опіків або якоїсь іншої взаємодії із ґрунтовими гербіцидами я не бачу. АСТРЕЛ МАКС має гарну дію на широкий спектр бур'янів. Це і наші найзліші вороги, такі як амброзія полинолисна, лобода біла, щириця, фіалка, спориш, портулак городній, паслін, а також гірчиця, гірчаки, бересковидний і шорсткий. Із злаків він контролює добре мишій, плоскуху, гумай, а також багато інших. Я всім вам дякую за увагу. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі.